Вітаю, друзі! Сьогодні виїхав на виноградничок і хочу поділитись своїми роздумами про обрізку винограду. Чим треба керуватись, коли ми формуємо виноград, друзі? Ось перед нами американський гібридик, і як ви бачите, росте він, деякі пагони вертикально донизу. Ось, бачите, ось так вони вільненько собі ростуть, інші ростуть доверху. Ось доверху, ось він росте в сторону собі, ну підв'язали, не підв'язали, так би він в сторону і ріс. Друзі, в гібриді явно багато крові рипарії. Через то він собі росте куди хоче. Відповідно, ми його будемо і формувати. На противагу йому, друзі, зверніть увагу. Ось у нас вініфера. І вона навіть якщо брунька донизу, що, звичайно, недопустимо, росте вона, зараза, все рівно хоче рости вверх. Бачите, кожна брунячка навіть ось тут знизу і пішла доверху. Відповідно, друзі, формувати такий кущ треба тільки знизу вверх. Вертикальне формування, як кажуть американці. Ось, друзі, бачите, оце веніфера. Вона пнеться догори, звідки б вона не росла. Бачите? Ну, тут, звичайно, трошки неправильно він сформований був, але в минулому році спішив і ось таке наробив. Але це, друзі, специфіка сорту винограду. От на ню треба орієнтуватись, а не те, що подобається виноградарю там, з вільно звисаючим. Куди ти його з вільно звисаючим пустиш, веніферу? Ніяк не пустиш. Треба знизу до верху, щоб росли. Отут класика і тут класичне формування. Захочете ви його формувати по гюйо, чи захочете ви його формувати, як тут була спроба кордоном Роя. А ті всі, друзі, варіації, це всього-навсього на тему двох принципів формування. А ось, друзі, лабруска. Росте вона, ну, приблизно так і рипарійні сорти. Практично куди хоче. Тут можна формувати, як вже душі заманеться.
Ось, друзі, кілька днів роботи і наш виноградничок обрізаний. Ось в минулому році було два рукава на нижньому дроті. А в цьому році я починаю переводити його на верхній дріт. Тут будуть рукава. Ці, можливо, ще відплодоносять в цьому році. І ми їх видалимо. От, друзі, зауваження. Дивіться, ось ці ріжки, які дивляться донизу, для вініфери на класичному кордоні роя явище недопустиме. Мусять бути тільки ось тут зверху ріжки. Але, друзі, у нас не вініфера. У нас гібриди. Цей виноград уже плодоносив в минулому році. Мав перший урожай. Ось, друзі, другий рядочок. Тут відразу на високу проволоку. Цей виноград ще не плодоносив в цьому році. Маю надію, буде перше плодоношення. От такий штамбик. І на рівні очей, друзі, іде дріт. Нижнього дроту, ось цього, що тут, на інших шпалерах взагалі не робив. Ось от такі справи, друзі. Ось так я обрізаю свої гібриди. Ось вони, бачите, на висоті очей зручно працювати, зручно збирати урожай і є куди рости вільно звисаючому приросту. Друзі, на цьому все. Дякую за увагу. Слава Україні! До зустрічі, друзі!